Привіт! Вітаємо вас на каналі EDesign і сьогодні хочемо познайомити вас з новим реалізованим проектом від нашої студії. До нас в студію звернулися клієнти з квартирою загальною площею дев'яносто вісім квадратних метрів. Від забудовника це була квартира з двома житловими кімнатами, але родина достатньо велика, має аж трьох діток, тому нам потрібно було розробити таке планування, щоб кожен з членів сім'ї мав свій особистий простір. З чим ми успішно впорались і сьогодні вам це покажемо. Зараз ми знаходимося з вами в зоні передпокою. Це достатньо класична історія для квартири, коли ми маємо довгий вузький коридор. Але ми дуже класно обіграли це. Ми придумали вбудовану систему зберігання для верхнього одягу, яка переходить в консольний столик. Прийти, поставити сумочку, ключики, сісти, перевзутись на зручному пуфі. Але головною фішкою цього коридору стало використання такої оптичної ілюзії, коли дзеркало знаходиться напроти іншого дзеркала. І це дозволяє максимально розширити ваш простір. Тепер рухаємося на кухню. І головним акцентом в цій квартирі стало використання синього кольору. Одним з цікавих прийомів, які ми використали, це використання фасадного матеріалу, фарбованого ем де еф, як обрамлення по всьому периметру кухні. Це дозволило нам досягти цілісної завершеної композиції кухні. Кухонні меблі розташовані в нас лінійно по дві сторони. З одного боку зона приготування, з іншого зона зберігання. Зараз трішечки деталей. Ми використали дуже класну функціональну мийку від компанії Kraus, мийка, змішувачі. Як акцентний метал у всій квартирі, в принципі, обрали золото, він дуже класно пасує під синій колір. Маємо функціональний змішувач, дозатор для мийного засобу і кран для фільтрованої води. Ми були дуже приємно вражені, коли прийшли вже на готовий реалізований об'єкт, побачили такі дрібнички, які клієнти обирали вже без нас. І хочемо їм дуже подякувати за те, що вони не просто дотримувались дизайн-проекту один в один, дослуховувались всіх наших побажань і порад. Навіть в таких дрібницях, як побутова техніка дрібна, вони далі це все продовжили, далі це все обіграли. І весь декор, який ми сьогодні побачимо, це вже підібрано ними. З кухні ми переходимо на лоджію, де компактно розмістилися побутові пристрої, такі як пральна і сушильна машини, бойлери, також всі необхідні інженерні комунікації і навіть розмістилася зона для відпочинку. Але хочемо звернути вашу увагу на, знову ж таки, Прийом, який ми вам вже показували, це використання обрамлення, і ми його тут використали у дверному проємі. Завдяки переплануванню, яке ми проробили над цією квартирою, нам вдалося вписати шафи різної глибини в одну плоскість стіни. За цими шафами сховалися вбудовані холодильник і морозильна камера, які мають глибину шістдесят сантиметрів. Але потім вони переходять у вітрини, яким достатньо було навіть двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Яка кухня без обідньої зони? Для неї ми обрали великий стіл для всієї родини з стільницею з керамограніта. Над ним як акцент люстра від виробника Max Light, яка була навіть в проєкті промальована, і вона також з використанням декоративних золотих елементів. А тепер переходимо до кімнат. До речі, в цій кімнаті ми використали двері з системою відкривання Inside. Це допомогло нам зберегти одну лінію площини по коридору, але ми не мали можливості двері відкривати наружу через те, що коридор вузький, і це було не зовсім зручно. Тому двері відкриваються всередину, але площина їхня стоїть лінією коридору. І почнемо з кімнати для найстаршого сина. При вході нас зустрічають вбудовані меблі від нашого партнера меблевої компанії «Мія». Ми бачимо велику шафу для зберігання всіх необхідних речей. Вона має такий центральний елемент, відкриті полички і також тут місця для зберігання. Має таку цікаву композицію, незвичну. Звичайно ж, маємо спальне місце, це також диван від українського виробника фабрика «Лофт». І переходимо до робочого місця. Але спочатку хочу звернути вашу увагу на такі вбудовані полички, які ми тут бачимо. Вони мають маленьку глибину. А знаєте, як вони в нас з'явились? Через те, що з іншого боку в нас кухня. Ось тут у нас холодильник, морозильна камера, а тут у нас вітрини, які мають меншу глибину. Тож тут ми маємо полички для зберігання такої самої глибини, як і вітрини. Доповнили нашу класну композицію стульчик від нашого одного з найулюбленіших українських виробників компанії ВУ. Тут він також підтримує кольори дитячої кімнати. Коли ми пропрацьовуємо дизайн, ми дуже любимо продумувати різні сценарії освітлення. І ми дуже любимо використовувати цікаві підсвітки, вбудовані в меблях, в полицях, так як тут. Вони додають кімнаті такого об'єму, атмосфери. Ми продумуємо багато функціонального освітлення. Наприклад, над столом ми використали таке функціональне бра від польського виробника Новодворські. Біля дивану у нас такий класний стильний підвіс, який ви вже бачили, якщо слідкуєте за нами у одному з проєктів. Це компанія Grok. Дуже класний прийом, який ми використали в цій кімнаті, поєднання жалюзі дерев'яних і штор. Але штори в нас теж незвичайні. Ми поєднали дві тканини по кольору, які підтримали загальні кольори в цій кімнаті. Дякуємо нашому партнеру Ірині.
А на завершення ще хотіли звернути увагу на такий декоративний елемент від української компанії Венко. Це панно з імітацією зрізу дерева, яка символізує довгі роки життя. Рухаємося далі. А зараз хочемо показати дитячу кімнату для двох маленьких хлопчиків. Хочеться сказати, що в роботі над дизайн-проектами ми часто маємо можливість втілити свої дитячі мрії, які можуть збігатися з потребами і е, побажаннями замовників. Саме так в цій квартирі з'явилось двоспальне поверхове ліжко, які допомогли нам втілити в реальність наші партнери компанії Gudani Interior і Mevi Room. Настрій цій дитячій кімнаті створює стильне дизайнерське панно від українського виробника ЗО. Ми підтримали його стилістику, його кольори в мазках фарби на стелі і також класно поєднали на стелі вбудовані і накладні точкові світильники. У роботі над кімнатою врахували побажання дітей, продумали спортивний куточок, продумали зручне місце робоче для двох хлопців одночасно. Допомогли нам в цьому наші партнери, компанія «Мія», яка розробила корпусні меблі, стіл, підвіконня, а також зону зберігання. Ну і знайомі вже вам стільці від компанії ВУ. І від дитячих переходимо до господарської спальні. На етапі планування достатня площа кімнати дозволила нам запроєктувати окрему гардеробну. Гардеробна має відкритий тип зберігання, виконана в стилістиці загальній зі спальнею, має достатню кількість секцій для того, щоб нашим замовникам було зручно і комфортно зберігати усі необхідні їм речі. Гардеробна закривається за допомогою скляної розсувної системи від української компанії Astori. Ми вже показували їх вам у наших попередніх відео, можете подивитись. Їх особливість в тому, що вони мають тільки верхню направляючу, і це допомагає нам уникнути додаткових поріжків на підлозі. Навпроти гардеробної ми розташували велике дзеркало з підсвіткою в повний зріст. Це допомагає нашим клієнтам в щоденних зборах, а також вдало розширює простір і додає атмосферу. Додаткових об'ємів та архітектурності нам вдалося досягти за допомогою використання поліуретанових декорів від бельгійської компанії Orac, які ми використали по всій цій квартирі та взагалі часто використовуємо в наших проектах. І переходимо з вами до зони відпочинку, яку ми повністю укомплектували меблями від українського виробника Зегін. Це ліжко, приліжкові тумби та низький комод. Фактуру меблів ми підтримали шпонованими дерев'яними панелями, які обіграли з декоративною штукатуркою з імітацією мармуру. Ну і доповнили всю композицію такими стильними світильниками від української компанії Пікарт.
І особливим акцентом стала стильна інтер'єрна картина від української художниці. У цьому проєкті використали електрофурнітуру від виробника Nessen, колекція «Зеніт». Планування у нас продумано таким чином, що зі спальні ми маємо ще вихід на лоджію достатньо велику, так як нам потрібно було обладнати для клієнтів робоче місце для чоловіка, для жінки, туалетний столик. Ми ці всі зони винесли зручно на лоджію і зараз їх вам покажемо. Так як сім'я у нас велика, ми передбачили два повноцінних санвузли, і поруч з дитячою і спальнею у нас розташована ванна кімната. Хоч приміщення ванної в нас невеличке, але вмістило все необхідне для зручного побуту. Має класну ванну, яка виконана з цоколем з підсвіткою. Це дозволяє і зручно користуватися, і не навантажує собою приміщення. Має цікаву систему інсталяції для унітазу. У нас не було можливості встановити інсталяцію вшити в стіну, тому ми наростили цю конструкцію. І таким чином нам вдалося заховати інженерні комунікації у шафі, яка містилася над унітазом, і додати декоративні полички. Також у нас розташувалась невелика тумба з накладним умивальником, знайомі вже вам змішувачі зі стіни. Ще раз хочемо сказати, що це дуже зручно і практично. Маємо класне дзеркало з підсвіткою. А, і ще хотіли звернути увагу на електрофурнітуру, яку використали на цьому об'єкті. Ми поєднали різні кольори в залежності від кімнати. Це виробник Nessen, колекція «Зеніт». Ще хотіли розказати про технічні особливості в цій квартирі. Ви вже могли побачити по всіх кімнатах розташовані датчики теплої підлоги. Біля входу в квартиру ми бачимо центр керування, який розбитий по всіх кімнатах, систему домофонії. Ну і переходимо до останнього санвузла. Ось ми і завершили огляд нашого реалізованого проекту. Дякуємо, що додивились до кінця. Підписуйтесь на наш канал. З вами був EDesign.